Сенатор Ліндсі Грем, відомий своєю жорсткою позицією щодо Росії, заручився підтримкою значної кількості своїх колег у Сенаті – 72 голоси для просування нового законопроекту про санкції проти Росії. Ключовим елементом цього пакету є, друзі, запровадження в 500% тарифу на імпортні товари з країн, які продовжують купувати російські енергоносії, а саме нафту, нафтопродукти, природний газ та уран. І щоб зрозуміти руйнівну силу цієї ініціативи, уявіть собі п'ятикратне збільшення вартості імпортних товарів для країн, які намагаються обійти санкції та підтримувати російську економіку через енергетичні потоки. Що тут мається на увазі? Маються на увазі країни, які купують, тобто санкції будуть вводити не на Росію, а на країни, які будуть купувати російський газ, нафту, уран. На них вводиться 500% відсоток санкцій на імпортні товари. Це, друзі, може призвести просто до фактичного зупинення усього імпорту в ті країни, ну, оскільки він просто стане економічно невигідним. Крім того, законопроект передбачає і про інші обмеження, включає заборону для громадян США на купівлю російського суверенного боргу. Що це означає? Це спрямовано для того, щоб ускладнити для Росії можливості залучити фінансування на міжнародних ринках. І тут Грем чітко пов'язує набуття чинності цими санкціями з готовністю Путіна до серйозних переговорів щодо завершення війни в Україні, розглядаючи це як потужний стимул для Кремля ну сісти за стіл переговорів на прийнятних для України умовах. Тобто цей законопроєкт залучився підтримкою багатьох сенатів, і він вже лежить на столі. Якщо Путін буде упиратися або американцям щось не сподобається, як себе веде Путін, вони можуть підписати такий закон.